Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися, що таке компресійний трикотаж і навіщо саме він потрібен. Коли ми багато часу проводимо на ногах або сидимо, у нижніх кінцівках кров застоюється, розширює вени і деформує їх. Спочатку з'являється невеличка синя ниточка або зірочка. З часом вона стає все більш помітною, тому що вена продовжує деформуватися. Кров застоюється більше і більше і тим самим провокує захворювання варикозу. Людина спочатку не звертає увагу, а починає хвилюватися вже коли процес стає незворотнім. Дехто вважає, що варикоз – це захворювання літніх людей. Це не так. Варикозне розширення вен не залежить від віку чи статі людини. Але без паніки. Нам відомий єдиний в світі метод лікування варикозу – це компресійний трикотаж. Це зупиняє процес розвитку захворювання. Компресійний трикотаж діє як підтримуючий каркас для вен. Якщо ви помічаєте такі симптоми, як важкість в ногах, біль, набряки чи судоми, синдром неспокійних ніг, не знаєте, як увечері покласти ноги в зручне положення, чи з'явилися зірочки і стало видно вени через шкіру, для профілактики та запобігання можна обрати компресійні гольфи польського виробника від Pani Teresa. Зовні компресійні гольфи нагадують звичайні, але мають спеціальну структуру у вигляді смужок. Вони покращують кровообіг, нормалізують венозний і лімфатичний відтік, запобігають розвитку та прогресуванню хвороби вен, знижують набряки, втому і больові відчуття в ногах, перешкоджають утворенню тромбів при тривалих переїздах чи перельотах. Тож давайте попіклуємося про своє здоров'я сьогодні і не відкладатимемо його на завтра. І пам'ятаємо, здорові ноги – це головна умова активного способу життя.